Днями Тростянець вкотре сколихнула чутка. Районна влада збирається будувати полігон для сміття поблизу виселку Гай. Чому вкотре? Бо не так давно про такі наміри районної ради уже говорили. Тоді місцеві активісти виступили проти розміщення полігону поблизу їх домівок, збирали відповідні підписи і делегували депутатів міськради з виступами у їх захист. Невже позицію людей вкотре не взяли до уваги? Домівки цих тростянчан всього за кількасот метрів від можливого полігону. Такому сусідству люди зовсім не радітимуть.
Конечно, против. Я тут против. Против. Болезни діти, ви ж знаєте зараз.
Тут діти у нас грають. Це, звісно, проти. А хто це таке хоче зробити тут? А повідомить про це жителів тут ні, не, ну, не собирались, ні? Звісно, проти. Ну, у нас діти тут, а літом діти тут скрізь гуляють. Ну а як? На сміттєзвалищі там і буде і стекло, і все, і, ну, запах, да, літом буде нести ж куди. Воно як ось зараз буде сніг тануть, воно у нас вода отут вся і по вулиці, і в дворі, і це буде все оттуда, буде у дворі.
Чого така думка? Ну, потому что, во-первых, идет с поля, все вот те воды идут к нам. Во-вторых, идет же то, что эти кульки, всякие целлофаны опять же будут где? На улице.
До проблеми організації полігону для вивезення твердих побутових відходів небайдужа Тростянецька міська рада. Її спеціалісти не просто запропонували районним чиновникам власний варіант розміщення полігону, а й навіть продемонстрували висновки спеціалістів стосовно деяких ділянок.
Тростянецька міська рада протягом, мабуть, останніх уже десь близько 6 років займається питанням влаштування нового полігону сучасного, який би відповідав усім вимогам і нормативним документам для подібних полігонів. З цього приводу ми неодноразово зверталися до Тростянецької районної державної адміністрації про виділення тієї чи іншої земельної ділянки саме під полігон. Нами розглядались декілька земельних ділянок, були неодноразові комісії, виїздили на місце. Для того, щоб прийняти рішення з цього приводу, ми звернулися до спеціалізованого проєктного інституту, який має досвід проєктування полігонів. Це майже 20 полігонів ними вже було спроєктовано, в тому числі на території нашої області. Це інститут Дніпрогіпроводгосп. Виїздили з ними на місце саме і по Гаївській земельній ділянці. Площа тієї земельної ділянки, яка пропонувалася тоді до розгляду, складала Десь близько 3-3,5 гектарів. І також як альтернатива, і на наше бачення вона була більш доцільною, була земельна ділянка колишнього птицепрома, розташована на землях Люджанської сільської ради. Якщо взяти у порівнянні, ми бачимо і від площі від самої є різниця, це є перспектива в його подальшій експлуатації, чи використовувати 3 гектари, чи 13 гектар, це майже от в 4 рази є більшим. Ну і питання постає саме в цій земельній ділянці, яка розташована поруч із Гаївським виселком. Там на ній розташовані садові кооперативи, які не дозволяють без погодження цього садового кооперативу використовувати земельну ділянку. Є певні обмеження по відстані до розташування саме до цього кооперативу, там згідно ДБН 200 метрів є. Ну і немаловажним фактором є ті питання, це як інженерні комунікації, а саме по даній земельній ділянці в районі Гаївського виселку в напрямку Сумському взагалі відсутні будь-які комунікації, інженерні мережі, дорога. Це значно збільшить вартість будівництва полігону саме в цьому місці. На тому полігоні, який пропонувався, на тому місці, де пропонувалося нами Тростянецькою міською радою, і саме з врахуванням висновків проектного інституту, який ми маємо, дана земельна ділянка на колишньому птахопромі є більш доцільною для використання не тільки за умов саме площі земельної ділянки, а і це близько 1 кілометра є дороги асфальтованої, яка дає можливість саме під'їзду до цього полігону. Саме на цій земельній ділянці розташовані артезіанські свердловини, які дадуть можливість в подальшому брати проби води на предмет забруднення саме цієї земельної ділянки під час використання полігону. Поруч розташовані лінії електропередач, які також дають можливість зменшити значно вартість будівництва полігону саме в цьому місці.
Найраціональнішим, переконують спеціалісти, буде розміщення полігону для зберігання твердих побутових відходів на території колишньої птахоферми.
Є висновок від цього спеціалізованого інституту, де зазначено, ну, на російською мовою, рассмотрев два обследованных участка, можно сделать вывод, что участок номер 2 более удачно расположен относительно города, не ограничен по площади, имеет лесозащиту, лесной массив, лесополосы, обеспечен подъезд к территории, наличие высоковольтной линии 10 киловольт, Даст возможность обеспечить будущий полигон электроэнергией. Участок удовлетворяет основным нормативным требованиям для условия размещения на нем усовершенствованного полигона для складирования твердых бытовых отходов. В принципі, є схематичне зображення саме по цій земельній ділянці участок номер 2. Зазначено, що він розташований на території колишньої птицефермы в юго-восточном направлении от города Тростянец. Расстояние от ближайшей жилой застройки порядка 1 кілометра. Це саме дає якраз є позитивним фактором у питанні розміщення саме цього полігону на цій території. І те, що я вже казав, площа орієнтовна для розміщення полігону складає 13,2 гектара.
Розміщення полігону поблизу виселку Гай, на думку спеціалістів, взагалі нонсенс. Тут немає хорошої дороги, поряд жилий сектор та садовий кооператив.
Участок рівнинний, тут зазначено, і загальна площа складає взагалі 26 гектар, але те, що я вже зазначив, враховуючи ті обмеження санітарно-захисну зону, яка є по нормативам для полігона 500 метрів, до якої попадають житлові будинки саме, і враховуючи розташування тих ось садів, то вона зменшується з врахуванням всіх цих прилеглих показників охоронних зон, то можливість використання під полігон складає всього 3-3,5 гектари.
Людмила, мешканка вулиці Гоголя, розташованої найближче до полігону, медик. Вона як ніхто розуміє, які наслідки для здоров'я людей може мати розміщення сміттєзвалища неподалік будинків, садів та городів тростянчан.
Гуляются, и дети ходят, и дачи вокруг, вот тут кругом у людей отдыхают дети. Тут же, ну, у нас природа.
В лісу гриби ростуть, ходять, собирають.
У нас улица крайняя, естественно, оно у нас все будет в огородах, и всем этим будем дышать. Конечно, против.
Тим часом районна влада каже, що досі достеменно невідомо, на якій ділянці будуватиметься полігон.
На даний час з розгляду не знята жодна із земельних ділянок, які були і раніше розглядалися. Це і в районі Зарічного будемо передивлятися по усім земельним ділянкам, і в районі Боромлі, і так називаємий птичник на землях Люджанської сільської ради, і земельна ділянка на території Криничненської сільської ради не так недалеко від Маківського лісництва.
Яка ділянка буде вибрана, це буде залежати не від районної державної адміністрації, не від там інших структур владних, а це буде визначено проектною установою з врахуванням усіх вимог екології, охорони навколишнього природнього середовища, доцільності розміщення, доступності для усіх, рівної доступності для усіх сільських рад, так як полігон планується зробити спільним для використання усіма сільськими радами, щоб у нас не було, ну, не то що полігонів, а смітників по кожному населеному пункту, а щоб це був один організований майданчик на території району.
Зрозуміло єдине – обслуговуватиме полігон підприємство «Райкомунгосп», а його будівництво, як то кажуть, влетить району у копійку.
На даний час проектом програми визначено, що цим питанням буде займатися комунальне підприємство «Райкомунгосп». Вартість виконання усіх робіт по проєктуванню, будівництву полігона, придбанню техніки, рекультивації смітників, які на територіях сільських рад, необхідно 7 мільйонів 205 тисяч гривень. В поточному році при умові прийняття програми передбачається виділити близько 100 тисяч гривень на виконання проєктно-вишукувальних робіт.
Цікаво, що у версії районних чиновників земельна ділянка поблизу виселку Гай взагалі не розглядається як можливе місце розміщення сміттєзвалища.
Значить, це ходять слухи, це була один із варіантів, який розглядався, мабуть, в 2011 році, але він неприйнятний, так як там не витримуються санітарні вимоги по віддаленості до населеного пункту.
Володимир Пиво, заступник голови районної державної адміністрації, зазначає, що сьогодні найбільше переваг для розміщення полігону мають дві ділянки.
На даний час дві найбільш таких прийнятних земельних ділянки. Це одна та, що я сказав, в районі на землях Криничнинської ради, і друга на землях Люджанської сільської ради. Поки дві, які розглядаються більш-менш реально, але знову ж я повторюю, що заключенням по ним буде давати Спеціалізована проєктна установа.
Якщо ділянка на території колишньої птахоферми детально вивчалася спеціалістами і отримала позитивні відгуки, то можливий полігон на території Криничинської сільської ради – несподіванка для всіх, хто цікавиться даним питанням. Досі районні чиновники альтернативою першій ділянці бачили лише територію поблизу виселку Гай. Звичайно, почувши слова заступника голови районної державної адміністрації, мешканці вулиці Гоголя, котрі бояться за долю сусідніх земель, могли б заспокоїтися. Але чи варто безоглядно вірити представникам адміністрації? Цікавий факт. У протоколі оперативної наради щодо поводження з твердими побутовими відходами у Тростянецькому районі, датованому 21 липня 2012 року, присутні начебто вирішили доручити спеціальній комісії обстежити земельну ділянку в гаю. А журналістам Володимир Пиво повідомив, що така ідея не розглядається ще з 2011 року. То чи варто цього разу вірити категоричним словам чиновника? І чи не повернуться до розгляду саме цієї ділянки землі згодом? Цікаво ще одне. Чому районна влада так вперто не бачить переваг розміщення полігону на землях колишньої птахоферми і вже близько 5 років шукає альтернативні варіанти? Чи не тому, що цю територію згодом можна буде використати з вигодою для себе чи місцевих бізнесменів?